Здоровенькі були олди. А що вам відомо про зброю світу Gears of War? І я зараз говорю не про ланцер нового зразка з ланцюговою пилкою, а про щось значно потужніше та страшніше – систему супутників на орбіті Сери, що здатні випалювати цілі міста дотла. Їхню найпотужнішу зброю створили не генерали, а звичайні вчені. Одним з таких людей був Адам Фенікс, батько відомого Маркуса Фенікса. Саме він, врешті-решт, пожертвував собою та частиною людства, щоб дати планеті Сера ще один шанс. Світ Gears of War – це не просто ланцюгові пилки і монстри з-під землі. Це місце, де молот світанку розриває небо, бомба світлової маси випалює все живе навкруги, а секретні розробки Агентства оборонних досліджень створювали зброю настільки ж небезпечну, як і ті, проти кого вона була спрямована. І якщо ти думаєш, що знаєш усе про війни на планеті Сера, то притримай коней. Швидше підпишись на канал igroteka UA, натисни вподобайку цьому відео та затягни броню тугіше. Ми занурюємося у світ, де наука і війна злились в одне ціле. Агентство оборонних досліджень. Організація під назвою Агентство оборонних досліджень у структурі коаліції упорядкованих урядів стала справжньою кузнею зброї та передових технологій. Вони власноруч розробляли та проєктували багато різних цікавих штук. Але найвідомішим і найвагомішим проривом можна вважати створення орбітальної зброї під назвою «Молот світанку». Тут же у стінах Агентства оборонних досліджень було збудовано першу бомбу світлової маси та резонатор – дуже хитрий пристрій для картографування великої підземної порожнини. Головна штаб-квартира цього агентства знаходилася у місті Хасінто, великому промисловому центрі коаліції, поки Хасінто не було затоплено водами океану Серано, з метою зупинити наступ сарани та знищити цю загрозу раз і назавжди. Справжньою зіркою Агентства оборонних досліджень був відділ орбітальних технологій, адже йому було доручено найважливіший проєкт, котрий був здатен покласти край війні. Відомими співробітниками цього відділу були Адам Фенікс та його колега Невіл Естром. У цих двох навіть виник конфлікт свого часу, адже Фенікс розповів Естрому, що знав про сарану дуже давно, але нікому нічого не повідомив. Саме через цей випадок згодом Невіла та Адама відправили до Азури для роботи над зброєю, здатною знищити сарану та вірус Ламбента.
Та повернемося трохи назад у часі, коли Фенікс ще був капітаном армії Центрального округу. На 62-му році маятникових війн Агентство оборонних досліджень зацікавилося цим військовим. Адже ще на службі Фенікс відмітився своєю науковою думкою та нестандартним підходом до розв'язання задач. Саме тоді Агентство оборонних досліджень запропонувало йому посаду заступника керівника відділу досліджень з озброєнь. Після цієї пропозиції капітана було дуже поранено десь на передовій. Тому він серйозно замислився над питанням зміни професії військового на заняття наукою десь у безпечній лабораторії. Після довгих роздумів Адам Фенікс все ж прийняв пропозицію. Вкрадений молот світанку. Військове керівництво COG хотіло якомога швидше отримати потужну зброю у своє розпорядження, щоб таким чином закінчити війну на правах переможців. Уся надія покладалася на Адама Фенікса та його секретний проєкт, що розроблявся глибоко у надрах відділу орбітальних технологій. Головною метою було створення мережі супутників, здатних знищувати об'єкти та навіть цілі міста на поверхні планети за допомогою пострілів надпотужного орбітального лазера. На жаль чи на щастя, всі наявні напрацювання Агентства оборонних досліджень на той час – це лише комп'ютерні моделі та симуляції супутникових систем. Але розвідка доповіла, що Союз Незалежних Республік, головний ворог коаліції упорядкованих урядів, вже має свою власну програму орбітальної зброї та почав проводити випробування. З цього приводу була проведена секретна нарада за участі вчених та військових. Треба було негайно викрасти плани та перемогти у перегонах озброєнь. З цього засідання розпочалася операція «Вирівнювач». Секретну місію доручили спеціальній тактичній групі 26-го піхотного королівського полку. Вони мали проникнути на територію ворога та викрасти плани з детальним описом проєктів орбітальних супутникових лазерів Союзу Незалежних Республік, а також знайти ведучих членів цього проєкту. Операція «Вирівнювач». На 75-му році маятникових війн Маріус Іво жив у Союзі Незалежних Республік та працював у школі прикладної фізики Бонбурзького університету. Йому разом з колегами вдалося досягти прориву в галузі технологій супутникової навігації. Вчений був надзвичайно схвильований власним відкриттям, тому швидко опублікував про це статтю у профільному журналі Engineering Today.
Саме тоді уряд COG вперше дізналися, що їхні вороги теж працюють над орбітальною зброєю. Завдяки статті у Engineering Today військові внесли Маріуса Іво до списку пріоритетних цілей. Це був перелік вчених, котрих командос повинні були взяти в полон чи вбити, щоб зупинити процес розробки зброї в Союзі Незалежних Республік. Перш ніж командос увійшли до будівлі у прибережному місті Асфо-Пойнт, де працювали вчені, була розпочата імітація нападу на територію Республіки Острі. Насправді бомбардування міста Берефус – це був маневр, щоб приспати пильність армії UIR. Для коаліції місія була успішною, хоча й з деякими втратами. Командос заздалегідь вже знали, кого з вчених треба брати. Вони захопили в заручники самого Маріуса Іво, його колегу Колуна Бетріса та дочку іншої вченої Анни Мейріх. Всіх інших, ймовірно, просто вбили. Згодом полонених відвели до евакуаційного човна Марлін. Коли командос покидали Асфо Пойнт, ворожі штурмові гелікоптери Химери вдарили по рятувальному човну. Далі чомусь невідомо, що сталося з вченими, чи було їх вбито, чи вони були поранені, але все ж вижили і потім потрапили в ув'язнення. Можливо, ця інформація просто засекречена урядом коаліції упорядкованих урядів. Адже секретна документація успішно була доставлена, значить, командос повернулися. Розробка молота світанку. Молот світанку – це зброя масового знищення, розроблена та доведена до робочого стану завдяки документації вчених з Союзу Незалежних Республік, що була нахабно викрадена. Як я вже говорив, на момент отримання секретних паперів команди розробників Маріуса Іво, коаліція мала лишень купу креслень та комп'ютеризовані моделі. Коли Адам Фенікс читав статтю про планетарні супутники та лазери на орбітальних супутниках, написану Маріусом Іво в журналі Engineering Today, він зрозумів, що Союз Незалежних Республік знаходиться на межі перемоги в перегонах озброєнь та в цілому у війні. Та завдяки успішній операції командос зі спеціальної тактичної групи 26-го піхотного королівського полку UIR було позбавлено перспективного проєкту та групи вчених, що над ним працювала. Адам Фенікс з колегами потребував часу, щоб розібратися з секретною документацією Маріуса Іво. Отримавши дані з Asfo Point, Адам протягом наступних 3 років працював над удосконаленням молота світанку разом зі своєю командою, адже потрібно було завершити багато розрахунків.
а потім почати збірку перших прототипів для запуску на орбіту Сери. Роботи було дуже багато. Коли прототипи було успішно протестовано, на орбіті з'явилася ціла система супутників. Кожен з них міг спрямувати концентрований промінь лазера на будь-яку точку поверхні планети. Температура в епіцентрі удару могла сягати кількох тисяч градусів, що гарантує перетворення в попіл буквально будь-чого, живого чи неживого. При цьому точність вражала. Удар лазером міг бути нанесений ювелірно, з похибкою всього 1-2 метри. Адам Фенікс та його молот світанку. Знову повернемося трохи назад у часовій шкалі світу Gears of War. Коли наближався час першого випробування орбітальної зброї на полігоні, Адам Фенікс дуже нервував. Адже, за словами вченого, той присвятив проєкту вже аж 17 років. До того ж, вже було багато провальних тестів. Цього разу два малопотужні промені були спрямовані на випробувальний полігон. Врешті-решт ці промені зійшлися та успішно знищили великий макет міста. Адам відчув полегшення, що це спрацювало, але був одночасно засмучений тим, що знадобилося так багато часу. Тепер вчений почав хвилюватися за інше, як ця зброя буде використовуватися. Тоді ж у розмові зі своїм колегою Невілом Фенікс сказав, що ця зброя покладе край лише цій війні, але це геть не гарантує їм спокійного майбутнього. Потім молот світанку зупинив багаторічну війну коаліції та Союзу Незалежних Республік. Адама Фенікса проголосили героєм Центрального штабу за розробку орбітальної зброї. Вчений прийняв нагороду, але сказав, що це вже історія вирішить, герой він чи негідник. Сам же Фенікс схилявся більше до другого варіанту. Він прекрасно розумів, що відкрив скриньку Пандори, що його винахід принесе більше горя планеті, ніж добра. Щось подібне можна побачити у фільмі «Оппенгеймер» про створення першої атомної бомби. Роберт Оппенгеймер, американський фізик-теоретик, завершив роботу над новітньою зброєю для військових. Він розумів її руйнівну силу і можливі способи застосування, але все ж роботи не кинув. Він хотів виправити ситуацію дещо пізніше, але керівництво вже його не слухало. Особливості молота світанку та його бойове застосування. Перш ніж потужний лазер поцілить в обраний об'єкт на поверхні сери, потрібне точне наведення спеціального лазерного маркера. Подібним спорядженням оснащують піхотинців армії коаліції. Далі сервери орбітальної системи швидко вираховують координати та спрямовують кілька потужних енергетичних променів, які буквально розплавляють все на своєму шляху. Уперше руйнівна сила молота світанку була випробувана на острівному полігоні Гараданер.
десь на території коаліції упорядкованих урядів. Адже вчені та військові ще не знали всієї сили цієї нової надпотужної зброї. Були тільки детальні розрахунки на папері. Потрібні були випробування в реальних умовах. Тести показали більш ніж задовільні результати, тому прийшов час першого бойового використання. Тим паче точилися маятникові війни. Коаліція поки що була мало схожою на майбутнього переможця у конфлікті. Першим бойовим застосуванням молота світанку став випадок знищення третього військово-морського флоту Союзу Незалежних Республік неподалік міста Бонбург. Це була брудна гра, адже коаліція виграла війну завдяки викраденим кресленням орбітальної зброї. Після знищення флоту уряду UIR довелося терміново сідати за стіл перемовин. Так закінчилися маятникові війни у світі Gears of War. Молот світанку також відігравав важливу роль у війні з Сараною. Орда швидко захоплювала міста, військові бази та інші стратегічно важливі об'єкти. Тому діяти треба було максимально радикально. Вище військове керівництво коаліції віддавало накази випалювати цілі міста та регіони, щоб таким чином залишити сарану можливості захоплювати полонених, зброю та різну амуніцію. Ще молот світанку добре себе зарекомендував у боротьбі з величезними мутантами – левіафанами, зараженими вірусом Ламбента. Потужний лазер орбітальної зброї легко нищив цих потвор, чим полегшував роботу піхотинців з зубчатих колес. Загалом руйнівними ударами молота світанку було піддано понад 50% території планети Сера. Хоча зброя була максимально руйнівною та ефективною на полі бою, технічно вона виявилася далекою від досконалості. Частина супутників дуже швидко вийшла з ладу та зійшла з орбіти. Інша частина перестала відповідати на запити командного пункту управління. Кілька ж супутників все ж лишилися у робочому стані, а тому все ще використовувалися час від часу. Страшенна небезпека молота світанку. Величезна руйнівна сила – це як головний козир орбітальної зброї, так і її найбільший недолік. Коли відбувалися масові удари по містах, то разом з сараною гинула неймовірна кількість цивільних, котрі не встигли евакуюватися до безпечного місця. Ті ж, хто не загинув від ударів лазера одразу, згодом гинули серед страшенних пожеж, котрі охоплювали руїни ще живого міста. Віддаючи наказ на обстріли міста, керівництво коаліції та військові розуміли, що жертви будуть величезними, але то їх мало обходило.
Економічні збитки від застосування молота світанку були просто катастрофічними. Адже, окрім руйнувань, що спричиняла сарана, додатково до цього ще були спалені міста, зруйновані електростанції, заводи, фабрики, вокзали, дороги і далі за списком. Подібні збитки, мабуть, навіть точно і не порахувати. Інша негативна сторона застосування молота світанку – це екологічна шкода, завдана планеті Сера. Адже окрім випаленої сарани та людей, ще було знищено незліченну кількість представників флори та фауни. Просто катастрофічний удар по екології планети. Після страшенних пожеж по всій планеті в атмосферу потрапляли тисячі тонн отруйного попелу. Згодом цей попіл разом з опадами випадав назад на землю, повторно отруюючи ґрунт та воду. Так, молот світанку – це легендарна зброя, котру знає кожен шанувальник серії Gears of War. Але також це нагадування про те, що війна була виграна не завдяки героям та солдатам, а завдяки астрономічним кількостям жертв, що загинули від тієї самої орбітальної зброї. Скринька Пандори з планети Сера. Отже, ви вже зрозуміли з відео, на що здатен молот світанку. Цей потужний лазер в космосі, що випалює все на своєму шляху. Молот світанку – це не просто зброя. Це доказ того, що наука, породжена страхом, може стати прокляттям. Супутники на орбіті спрямовують вогняний промінь, і майже 90% сери перетворюються на попіл. Натомість сарана рятується під землею. Логічне питання: до чого тоді усі ті жертви? Ця зброя з'явилася як спроба припинити війну, але виявилась актом самознищення. Це не перемога, це ультиматум, котрий коштував мільярди життів і залишив після себе самі випалені руїни. Полум'яне кладовище, де тіла застигають у попелі, ніби в останній день Помпеїв. Орбітальна зброя вже давно майже не робоча. Можливо, це і на краще. Але супутники, що все ще кружляють навколо сери, це нагадування про страшенні жертви, померлих, яких вже не повернути. Чи були ці жертви виправданими? І чи могло людство сери обрати інший шлях, коли мораль стала на шляху до виживання? Якщо це змусило тебе замислитися, з тебе вподобайка, коментар та підписка. Це дуже допоможе каналу. І останнє. Бережіть себе, любі друзі, та слава Збройним силам України!